Вітаю на каналі Є Житло і презентую в оренду ще одне комерційне приміщення. Місто Ужгород, центр міста Ужгорода, Площа Шандора Петефі. Нерухомість знаходиться поруч з магазином Рошен. Вхід по ліву руку від Рошенки. Ось такий буде орієнтир. Маємо декілька приміщень тут від тридцяти квадратів до ста вісімдесяти. Дане приміщення має сімдесят квадратних метрів. Це у нас крайній четвертий поверх. Ось, як ви бачите, велика зала і один повноцінний кабінет і один маленький кабінет. Там, скоріш за все, можна буде кухню обладнати. Ось, здається на довгострокову оренду. Ось перший окремий кабінет. Тут близько чотирнадцяти квадратних метрів. Є денне світло. Всі е, приміщення тут, всі е, кабінети, майже всі мають вікна. Ну, я не кажу саме за цей об'єкт, тому що тут у всіх приміщеннях є вікна. Є у нас одне приміщення, яке без вікна, до речі. Але це маленьке приміщення. А тут, до речі, е- при потребі тут можна обладнати для персоналу кухню. І тут санвузол знаходиться. Ось, будь ласка. Бойлер, унітаз, умивальник, все, в принципі, що потрібно є. Ну і тут гардеробну можна поставити. Значить так, Петефі, центр міста. Є другий, третій, четвертий поверх в оренду. Саме ця нерухомість, яку ви дивитесь, знаходиться на четвертому поверсі. І тут сімдесят квадратів. Що ми тут маємо? Маємо одне, один великий хол приміщення, його можна буде під вас перепланувати, якщо довгострокова оренда і довгий контракт. Далі друге приміщення, яке ви вже бачили, вам ще раз покажу. Ось таке. І третє приміщення, тут може бути кухня, ну і вже є санвузол, і плюс можна гардеробну якусь обладнати. Ось так. Кому цікаво, обов'язково пишіть, дзвоніть, залишаю в описі свій номер телефону. Ну і в тому ж числі а, є інші об'єкти в Ужгороді, тому обов'язково звертайтесь. В описі також будуть е, посилання на відеоогляди в цьому ж, в цьому ж будинку, також в центрі, на Петефі. Тому обов'язково переглядайте. Всім бажаю гарного дня, Божого благословення, чудового настрою, швидкої перемоги. Хто не підписався на мій канал, обов'язково підписуйтесь.